У Черкасах діти з вадами зору можуть відчувати фарбу на дотик і малювати різними кольорами. Це стало можливим завдяки втіленню проєкту школярів одного з навчальних закладів міста. Свою розробку в майбутньому планують запатентувати, адже аналогів їхнім фарбам ні в Україні, ні у світі не знайшли. Більше про цю ідею у нашому наступному сюжеті.
У вас є по два шпателя та дві кісточки.
Ось так починається цей урок малювання. На столі у школярів по 6 кольорів фарб та полотна. Сьогодні кожен створюватиме свій різнобарвний шедевр.
Зазвичай люблять пензликами малювати, бо ними набагато легше.
А я взагалі люблю олівчиками.
Олівчиками. Але насправді оці фарби легше наносити шпателями, тому що вони загрібають пісок.
Діти за столом слабкозорі і ментори допомагають їм орієнтуватись, як працювати із фарбами. 14-річний Кирило вирішив малювати літо.
Білий чи жовтий колір, вони такі лагідні. А от далі червоний і зелений, вони вже видно, що тут пісок, а чорний взагалі. Під час малювання можна розслабитись і фантазію включити, щоб намалювати.
Ці текстурні фарби для людей із порушенням зору створили школярі Черкаського ліцею «Перспектива». Ідея виникла під час занять з робототехніки. Обговорюючи тему мистецтва, молодь вирішила зробити малювання більш інклюзивним, бо людям із вадами зору доступу до такого дозвілля раніше не було.
Іноді навіть є люди, які вважають їх неповноцінними, а мистецтво це взагалі навіть деякі думають, що це та як, це ж не поєднувальне, ну як? От людина, яка має вади з зором і щось малювати, ну що вона там побачить? Ну, типу, і от мене це особисто зачепило, тому що я вважаю, що кожна людина має право реалізовувати себе.
Від ідеї до реалізації задуму збігло кілька місяців. Підлітки експериментували, радилися з незрячими людьми, а згодом написали програму та виграли грант у 100 тисяч гривень, щоб виготовити 55 наборів фарб із 6 кольорів. Між собою вони відрізняються різною фракцією піску у кожній з барв.
Зараз ми працюємо над тим, щоб запатентувати наш проект. Це перший наш крок. Ну і плюс спілкуємося із зацікавленими людьми для того, щоб продовжити роботу цього проекту, тому що фарби вже, на жаль, закінчуються. Ми подібного не знайшли не лише в Україні, а у світі.
Набори з фарбами ініціатори проєкту передали спеціальній школі у Черкасах, де навчаються діти з повною або частковою втратою зору. Такій креативній допомозі там радіють, адже творчі заняття надважливі для розвитку учнів.
Тактильна уява, коли вони малюють, вони теж відчувають, у них в голові вже складається якась картинка, і за допомогою кінчиків своїх пальців вони творять шедеври. По-третє, це розвиток дрібної моторики.
Що особливо важливо для дітей початкової школи і координації рухів.
Нині підлітки шукають нові грантові програми і партнерів для продовження проєкту та його масштабування, адже вірять, що ідея інклюзивного мистецтва має втілюватися і надалі. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.